Ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована та спокійна, запевнив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Він, до слова, днями був у Волинській області на позиціях українських захисників поруч Білорусі.
Волинська область, вона межує з Республікою Білорусь. Визначено чітке завдання щодо підсилення наших оборонних спроможностей. Обійшов кожну позицію на цьому опорному пункті, поспілкувався з кожним стрільцем, гранатометником, кулеметником. Подивилися, що і як краще зробити для підвищення стійкості оборони, а також для покращення вогневого ураження.
Нині, за словами Наєва, захист кордону посилили військовослужбовці, які повернулися з передової. Вони мають бойовий досвід, а відтак можуть підказати, як захистити Волинь ще надійніше.
Можуть подивитися, що зробити так, щоб коли дійсно рівень загрози збільшиться, вони, опираючись на оборонні позиції свої, не пропустили ворога в глибину.